Що палає місто
Всім доброго дня, мої підписчики. І сьогодні я іграв у Standoff два і вирішив зняти відео, де я оцінив обнову цю. І що нам додали? Давайте з самого першого. Я це, цей силу, коротше кажучи, оцінюю на, на два з десяти. Погано, якщо чесно. Ну і отакий бокс новенький я оцінюю на три з десяти. Так, далі. От пулемет нормальненький такий, ну, чотири з десяти буде. От Н Ф Н Ф таке собі три з десяти. Це вже получше чотири з десяти. Це вже мені П триста п'ятдесят дуже нравиться, це вже, вже четверка із дев'яткою. Оце саме найгарніший а, а е, як вони? Акімто Юзі, коротше. Це я оцінюю, якщо чесно, сім із десяти скін. Це я оцінюю. Мені от цей, я скажу, цей скін не нравиться, епік. чотири з десяти. М сто десять гарна. Оцінюю я цю М сто десять на п'ять із десяти. Оцей скін не такий гарний. Ну, мені він лично також нравиться. п'ять із дев'яти до десяти. От ФАМАС я все не дивився толком нормальним. ФАМАС мені, ну, непоганий. Ну, таке собі. шість із десяти. Нормальний такий. Юспик, я скажу, не, не дуже прям гарний імбовий. Ну, шість із дев'яткою. От М шістнадцять я лично оцінюю на десять з десяти, просто їм гарна М-ка. А це самий перший скін аркановий на дробовик Спас. Просто імба. Ну, якщо подивитися, по суті, на... Так, клас, я перехожу туди, куди не надо. Тепер мені довго. А, мені оце перезаходити треба. Понятно, не везе мені у стендофі. Е, вічно перезагрузки якісь, то все щось. Поки що перегрузуємо. Це Спас завжди мене і тут показали.
Скептики стверджують, що всі дев'ятсот сорок два опубліковані катрени Нострадамуса настільки неоднозначні, що їх можна застосувати майже до будь-чого впродовж двох тисяч років після його смерті. З таким проміжком часу можна використати закон великих чисел.
Знову загрузимо.
Пояснити з десяток різних випадків.
Дальше. Ну, а самий оцей кейсик я оцінюю, якщо чесно, на сім з десяти. Наліпки. Два, три, три з половиною, чотири, п'ять, п'ять із дев'яткою, наприклад. Шість уже. Шість із дев'яткою з десяти. Це все. Імбово. Папуга гарна. Тільки вибір на неї, мабуть, буде нелегкий. Оцю папугу я оцінюю на вісім з десяти.
Знався на людській поведінці. І що його пророцтва були лише слова.
<laughs> Вона стріляє. От ілюзії то галіма пушка, по мою думку. Ні, по бозі вона хороша, а от потім то погана. А це я оцінюю примерно на вісім з десяти. Оцей левел все імбовий. Оцінюю на дев'ять з десяти. Папугу на дев'ять із дев'яткою з десяти. І все. Два. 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 Чотири. П'ять. П'ять. П'ять із половиною. Шістерка. Один. Тут просто якийсь маленький все. Сім. Вісім. Десять. Наліпки були. Брілки. О, гарний досить. Тільки якийсь наче зимній. Ну, оцінюю на шість з десяти. Три. Два. П'ять. Ого. Ну це я оціню на шість із половиною. Оце мені лично не нравиться брілок, то я його оцінюю на два просто. Золотий! Та ти що, така красота!
Поєднання багатьох різних факторів.
Оце я оцінюю просто то лично на вісім.
Просто імбо! Я це оцінюю на дев'ять. <laughs> Радіо! Ото то вже радіо добавив, круто. Там нуль тридцять три нуль. Оце я оцінюю на, на дев'ять.
Зло згори згубить видатну людину
вісім з дев'яткою.
і знищать невинного.
<laughs>
Винний приховає свою.
дев'ять з десяти. десять просто гарна папуга.
Що Лі Гарві Освальд був невинен, тоді як змовникам усе зійшло з рук.
Ну а бокс лично. Оце його бокс. Я оцінюю просто на чотири з десяти і все. Оцей кейс я ж оцінював тоді, а бокс не оцінював. Ну а цей кейсик я оцінюю, якщо чесно, на, на шість і все просто. Не нравится мені якесь. Логотип то хороший, а...
Небезпека у двох містах, на жаль.
А цей кейсик я оцей лично оцінюю, ви просто не повірите. Я його оцінюю на десять з десяти. Оці перчатки не, не, не дуже шість з десяти. Тройка. Сімерка. шість із половиною. Ого, які імбові. Я це лично оцінюю на дев'ять з десяти просто. І вісім з десяти. Оце я оцінюю, якщо чесно, вже на чотири з дев'яткою. Оце я вже на оцінюю на шість із половиною. сім. дев'ять. Лев гарний особо цей. І просто десять і все.
Від Лондона вимагатимуть праведну кров.
А тепер оціню ножик. Що в самому магазині.
Поважна леді з висоти впаде на покров, а також загине ще цілий великий.
А в наступному великому відеоролику я викладу відосик, де я розказав примерні ціни скінів, що будуть, що в Battle Pass є. Оцей скін на... Оцей нож я лично оцінюю тупо в десять з десяти, імбовий просто нож. Типу керамбіт, ну і дуже крута анімація, але й дорогі скіни на нього. Так що щас найдемо нож. Цей же. Все. І оцінюю скіни. Мені цей не дуже нравиться, шість з десяти просто. Оце вже сім гарненький, такий розовенький фігка. Оце я оцінюю на дев'ять з десяти, але скопіювали просто з двадцять два. Який дуже давно, ну, літній такий, наче ножик. Оце скопіювали там з Юспа АВМ. Так само і Калазес там. Оце я оцінюю лично на вісім з десяти просто. І все.
У ті часи. Тоді було набагато менше шуму. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року існувало від п'ятдесяти до ста мільйонів друкованих копій книг.
І оцінюю скіни оці.
Сьогодні є понад
Це я оціню скін лично на шість з десяти. Ну, таке собі.
Інтернет. Якщо ви ще не відомі,
Це вообще я оціню на один, просто скорпіон з триста п'ятдесят.
Але навіть у цьому шумі сучасності досі існують вірші.
Вот таке получається.
Футуролог, торговець акціями, страховий агент і букмекер вірять, що можуть бачити майбутнє.
Ну, завдання все.
Дивляться на вогонь і не пишуть таємничі вірші, не означає, що вони чимось відрізняються від Нострадамуса. Люди дивляться на минуле і переосмислюють майбутнє з однієї причини – гроші.
Просто. Рознесло.
Потрібно було продавати книжку. Він міг просто записати пророцтво або розповісти
Таке получається у нас відео. І усім до зустрічі. Пока-пока. А все Battle Pass я оцінюю на десять з десяти. Пока-пока.
Останнього питання, яке ставить будь-який.